тисяча вісімсот шістдесят третій рік, як і попередні два роки, почався для Сполучених Штатів Америки у дуже важких умовах. Країна все ще була розколота навпіл, і громадянська війна набувала все більших масштабів. Лінкольн скасував рабство у бунтівних штатах Півдня. Президент почав зображувати себе борцем за визволення сотень тисяч рабів. При цьому він не любив згадувати, що півтора роки відмовлявся йти на цей крок і вів війну лише за збереження Союзу. Уся прогресивна громадськість у світі вітала Лінкольна. У той час, як у США скасування рабства було зустріте вороже навіть на півночі. Солдати Союзу зовсім не збиралися ризикувати своїми життями за свободу рабів-негрів. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році північні штати були охоплені масовим рухом проти мобілізації. А в Нью-Йорку навіть відбулися масові заворушення проти мобілізації. Війна йшла вже два роки, втрати були величезними, і на півночі люди сумнівалися у необхідності продовження бойових дій. Зрозуміло, що на півдні новина про скасування рабства була зустріта з ненавистю. Лідери конфедерації заявляли, що Лінкольн вчинив найогиднішу справу в історії. Лінкольну за будь-яку ціну була потрібна перемога на полі бою, тим паче наближалися президентські вибори. Хоча тисяча вісімсот шістдесят другий рік у стратегічному плані був успішним саме для Союзу, але ці успіхи були досягнуті занадто дорогою ціною. Битва при Шайло у квітні стала тяжким ударом для конфедерації на Заході. Проте у цій битві загинуло більше американців, ніж за всю війну за незалежність. При Антітамі федерали змогли зупинити наступ Роберта Лі, але в історію ця битва передусім увійшла як найкривавіша одноденна битва за всю громадянську війну. У грудні тисяча вісімсот шістдесят другого року федеральна армія зазнала страшного розгрому при Фредеріксбурзі. Про цю битву в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Командувач Потомакської армії генерал Бернсайд кинув свої війська у лобові м'ясні штурми висот Марі, де засіла армія Лі. Ця катастрофа неабияк деморалізувала федеральну армію. На додачу, у січні тисяча вісімсот шістдесят третього року бравий Бернсайд, схоже, вирішив остаточно її добити. Він спробував переправитися через річку Рапаханок, але несподівано почалася відлига і пішли дощі, в результаті чого армія застрягла у багнюці. Це стало останньою краплею, і двадцять шостого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року Лінкольн зняв Бернсайда з посади. Новим командувачем Потомакської армії був призначений генерал-майор Джозеф Хукер. Народився він у тисяча вісімсот чотирнадцятому році і був сином ветерана війни за незалежність. Закінчив Вестпойнт, воював з індіанцями та мексиканцями. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році вийшов у відставку і зайнявся фермерством. Хукер був відомий своїми любовними пригодами і пристрастю до алкоголю. З початком громадянської війни він повернувся до війська, по черзі командував бригадою, дивізією, третім, першим і п'ятим корпусами. У битві при Антітамі отримав важке поранення. Хукер мав репутацію рішучого та агресивного командира. Проте головною його бідою було те, що генерал був чудовим командиром корпусу, але не зміг командувати цілою армією.
Учасники кампанії тисяча вісімсот шістдесят третього року згадували, що штаб Хукера нагадував бордель або пивну. Генерал навіть на такій високій посаді продовжував регулярно зловживати спиртним. У цей час, коли його противники з півдня Лі і Джексон суворо дотримувалися правила під час бойових дій не вживати алкоголь. Негативний вплив на Хукера мав командир третього корпусу генерал Деніел Сіклс, відомий політик, який прославився тим, що застрелив коханця своєї дружини посеред білого дня. Попри свою слабкість до алкоголю, Хукер все-таки зробив багато корисних речей для армії. Він нарешті ліквідував створені Бернсайдом гранд-дивізії і повернувся до звичної корпусної системи. Генерал піклувався про своїх солдатів і тому зайнявся організацією кращого харчування. Бійцям було збільшено щоденний раціон. Також було покращене медичне забезпечення і нарешті солдати почали отримувати регулярні відпустки. Нарешті всі кінні частини армії було зведено в один кавалерійський корпус. Також суттєво було покращено армійську розвідку і створено бюро військової інформації. Таким чином Хукер зміг реорганізувати свою армію і повністю відновити її боєздатність. Тепер подивимося, як Хукер використав її у бойових діях. Завдяки розвідці він знав, що становище північно-вірджинської армії було складним. Вона продовжувала стояти у Фредеріксбурзі, але страждала від голоду і хвороб. На додачу президент конфедерації Девіс ослабив її, перекинувши корпус Лонгстріта на узбережжя Вірджинії, бо чекав там наступу Союзу. Таким чином Хукеру протистояла ослаблена, голодна і змучена хворобами армія. Хукер створив наступний план. Кавалерійський корпус генерала Стоунмена мав переправитися через Рапаханок і вийти в тил армії Лі. Вважалося, що конфедерати після цього негайно почнуть відхід до Річмонда для захисту своєї столиці. І саме в цей момент їх і атакує Хукер, який переправиться через Рапаханок. Це був дуже сміливий і рішучий план. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят третього року кавалерійський корпус Стоунмена вийшов до переправ через Рапаханок. Проте наступного дня почалися сильні дощі, і рівень води в річці різко піднявся, тому переправу довелося скасувати. Але Хукер не здавався. Він змінив свій план і зробив його ще зухвалішим. Генерал вирішив переправити три корпуси через Рапаханок і через густий ліс обійти армію Лі з лівого флангу і вийти йому в тил. У цей же час два корпуси мали стояти навпроти Фредеріксбурга і прикувати до себе головні сили противника. Ще два корпуси Хукер вивів у резерв. Таким чином він хотів оточити і повністю знищити армію конфедератів. Для наступу Хукер мав сто тридцять три тисячі вісімсот шістдесят вісім бійців, у той час як Лі мав шістдесят тисяч вісімсот дев'яносто два вояка.
двадцять сьомого квітня тисяча вісімсот шістдесят третього року одинадцятий корпус генерала Ховарда, дванадцятий корпус генерала Слокама і п'ятий корпус генерала Міда, загалом сорок тисяч бійців, почали рух до переправи через Раппаханок. Перший корпус Рейнольдса і шостий корпус Седжвіка залишилися біля Фредеріксбурга. Другий і третій корпуси були в резерві. Одинадцятий, дванадцятий, п'ятий корпуси у повній тиші дісталися до переправи, переправилися через Раппаханок і її притоку річку Рапідан. Таким чином вони увійшли в густий ліс, який був відомий як Спотсільванська глушина. Єдиним населеним пунктом у цих хащах була плантація Чанселорсвіль. Одинокий великий цегляний маєток на перехресті двох доріг – Оранж Тернпайк і Оранж Планк Роуд. Цей маєток належав Френсісу Чанселору, звідси й назва, і до війни це був готель. У цій лісовій глушині було мало доріг, і то вони були ґрунтовими. Хукеру необхідно було максимально швидко проникнути через цю глушину і вийти на відкритий простір. Єдиним плюсом цього лісу було те, що завдяки його хащам Хукер міг непоміченим вийти в тил армії Лі. Принаймні командувач федеральної армії думав саме так. Битва почалася тридцятого квітня. У цей день три корпуси Потомакської армії зосередилися в районі Чанселорсвілля. Там ж розмістив свій штаб і Хукер. У той же день кавалерія Стоунмена форсувала Раппаханок і вирушила у тил противника. Зразу скажу, що якоїсь користі від неї не було. І якось вплинути на всю кампанію кавалерія Стоунмена так і не змогла, і тому пізніше була змушена відступати назад. В районі Фредеріксбурга федерали переправилися через річку і зав'язали бій. Поки що все йшло за планом Хукера. До кінця дня він уже мав у Чанселорсвіллі сімдесят тисяч чоловік, тому що перекинув туди з резерву третій корпус свого друга Сіклса і другий корпус генерала Коуча. А що в цей час робив генерал Лі? Завдяки кавалерії Джеба Стюарта він дізнався про рух ворожого війська. Ситуація для конфедератів дійсно складалася найгіршим чином. І Роберт Лі пішов на нестандартне рішення. Усупереч військовій науці він порушив принцип концентрації сил і розділив і без того свою невелику армію. Лі зрозумів, що головна небезпека для нього саме в Чанселорсвіллі, тому біля Фредеріксбурга генерал залишив лише одну дивізію і одну бригаду – одинадцять тисяч чоловік. Ці невеликі сили мали діяти проти сорока тисяч федералів. У цей же час основні сили корпус кам'яної стіни Джексона чисельністю сорок тисяч осіб Лі кинув проти Хукера. Командувач конфедератів був впевнений у своїй армії і був переконаний, що федеральні генерали, як завжди, допустять якоїсь помилки. Тим паче Хукер не міг передбачити такі дії свого противника. Вранці першого травня дивізія конфедератів генерала Андерсона почала окопуватися неподалік лісу, звідки очікувався ворожий наступ. Восьмій ранку сюди підійшов Джексон зі своїми бійцями. Як завжди, він діяв агресивно і наказав негайно наступати. У цей же час війська Хукера трьома лісовими дорогами намагалися вибратися з глушини.
О одинадцятій двадцять конфедеративна дивізія Маклоуза атакувала передову федеральну дивізію генерала Сайкса із п'ятого корпусу Міда. У запеклому бою солдати Союзу змогли відбити ворога і навіть потіснили його. Дізнавшись про бій, Хукер припинив наступ Сайкса і наказав йому відступати на вихідні позиції. Потім він взагалі наказав усій своїй армії відступити у глиб лісу і зайняти оборону в районі Чанселорсвілля. Його підлеглі нічого не розуміли і були незадоволені таким наказом. Спершу наступали, а тепер відступали назад. Чому? До кінця дня першого травня Хукер відмовився від свого дійсно хорошого плану і вирішив зосередитися лише на пасивній обороні. Цей день показав, що хороший командир корпусу Хукер так і не став хорошим командувачем армії. У найвідповідальніший момент він чомусь забоявся і відмовився від свого дуже сміливого плану. У цей же час Лі і Джексон пильно стежили за незрозумілими для них діями противника. Якраз тоді, як вони обговорювали ситуацію, до них прибув Джеб Стюарт зі звітом своєї розвідки. Кавалеристи конфедератів з'ясували, що правий фланг Хукера, а саме одинадцятий корпус, відкритий. На додачу туди вела лісова дорога, про яку федерали не знали. Тобто з'явилася можливість обійти ворожу армію і вдарити їй в тил. другого травня Хукер продовжував руйнувати свій блискучий план. У цей день він відкликав перший корпус генерала Рейнольдса від Фредеріксбурга. Цей корпус якраз мав би прикрити правий фланг одинадцятого корпусу Ховарда. Також генералу Седжвіку було наказано припинити дії біля Фредеріксбурга і відступати. Проте корпус Рейнольдса вчасно прийти на поле бою так і не зміг. У цей же час Лі вдруге розділив свою армію. Другий корпус Джексона, двадцять вісім тисяч чоловік, вирушив в обхідний маневр через лісові дороги. Перед сімдесятитисячною федеральною армією залишилося лише тринадцять тисяч чоловік і двадцять чотири гармати під загальним командуванням самого генерала Лі. З восьмої ранку корпус Джексона йшов дев'ятнадцятикілометровим маршем в обхід ворога. Передові частини третього корпусу Сіклса помітили підозрілий рух на своєму фланзі й доповіли про це Хукеру. Проте Хукер помилково подумав, що конфедерати насправді почали відступ, і наказав Сіклсу обережно наступати. Федерали змогли атакувати хвіст колони Джексона, але зазнали великих втрат і були відкинуті. О п'ятнадцятій годині корпус Джексона нарешті вийшов до галявини, де стояв одинадцятий корпус. Декілька слів про сам цей одинадцятий корпус. Він був сформований з німецьких мігрантів і в усіх попередніх боях він завжди зазнавав поразок. Дисципліна в цьому корпусі була на дуже низькому рівні. На додачу, у березні його командир, етнічний німець генерал Франц Зігель, був замінений генералом Олівером Ховардом, якого солдати не любили. Новий командир не знав німецької мови і не мав жодного авторитету серед своїх бійців.
І ось настала шістнадцята година другого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Одинадцятий корпус безпечно стояв на галявині і не чекав нападу. Його мі-, його бійці мирно сиділи біля своїх наметів і готувалися до вечері. Спершу з лісу вибігли кролики, лисиці та інші лісові звірі, які явно були чимось налякані. А потім з лісу вийшов корпус Джексона і почалося. За декілька хвилин одинадцятий корпус був розгромлений. Тисячі федералів у паніці тікали, а декілька гармат без бою захопили люди Джексона. Дивізія генерала Девенса розпалася і розбіглася. Генерал Ховард марно розмахував бойовим прапором і кричав до бійців, корпус розвалювався. Лише дивізія генерала Карла Шурца змогла в повному порядку відступити. Натовп утікачів з одинадцятого корпусу кинувся до Чанселорсвілля. Хукер на коні намагався зупинити втікачів і погрожував їх повести назад у бій багнетами. Становище федеральної армії стрімко гіршало, тому третій корпус Сіклса негайно почав відступати до Чанселорсвілля. Джексон вирішив організувати нічну атаку, щоб остаточно добити ворога. Готуючи наступ, генерал зі штабом об'їжджав позиції своїх військ. І тут сталася біда. Бійці вісімнадцятого північно-каролінського полку у темряві помилково прийняли штаб Джексона за федеральний роз'їзд і відкрили по ньому вогонь. Джексон і генерал Емброуз Хілл були поранені. Поранення кам'яної стіни не було спер-, не було смертельним. Три кулі зламали йому руку і її довелося ампутувати. Проте під час лікування генерал захворів на пневмонію і помер десятого травня. Тимчасово командування корпусом Джексона взяв на себе генерал Джеб Стюарт. Одинадцятий корпус Ховарда був розгромлений, проте ці втрати Хукер зміг компенсувати, адже на поле бою нарешті підійшов перший корпус генерала Рейнольдса. Хукер зберігав чисельну перевагу над противником, а крім того, третій корпус Сіклса продовжував тримати свої позиції в районі Хейзел-Гроу. Саме третій корпус і відділяв корпус Стюарта від решти військ Лі. О п'ятій тридцять ранку конфедерати почали наступ на корпус Сіклса. Федерали достатньо довго відбивалися і завдяки, і завдали противнику достатньо серйозних втрат. Проте Хукер вже втратив будь-яку віру в перемогу. О десятій годині він наказав здати Чанселорсвіль без бою і почати відступ до перед-, до переправи Ю Ес Форд через Раппаханок. Того ж дня Хукер отримав важку контузію, але попри це відмовився передавати командування комусь з інших генералів. В результаті на деякий час півні... армія федералів фактично опинилася без якогось керівництва. Поки Лі громив армію Хукера, на його правому фланзі біля Фредеріксбурга відбулися серйозні події. Із самого початку шостий корпус федералів Седжвіка проводив там відволікаючі дії.
Він зміг переправитися через Раппаханок на південь від міста, де йому протистояла лише дивізія генерала Джубала Ерлі і одна бригада. У розпал бою під Чанселорсвіллем третього травня Седжвік перейшов у наступ, захопив Фредеріксбург і відтіснив противника. Тепер він міг спокійно наступати до Чанселорсвілля на виручку Хукеру. Підхід шостого корпусу міг поставити на грань повного розгрому вже самого Лі. Проте Седжвік не скористався цим шансом. Він змарнував час тим, що збирав увесь свій корпус в одну колону. четвертого травня Хукер сидів у пасивній обороні, чим скористався Лі. Командувач конфедератів сміливо перекинув дивізію Андерсона на поміч Ерлі проти Седжвіка. В результаті конфедерати змогли відрізати шостий корпус від Фредеріксбурга, завдати йому рішучої поразки і відкинути за Раппаханок. Не знаючи нічого про дії шостого корпусу, п'ятого травня Хукер наказав своїй армії відступати через Раппаханок. І це при тому, що всі його генерали вважали, що битву треба продовжувати, адже федеральна армія все ще зберігала чисельну перевагу над армією Лі. Битва при Чанселорсвіллі стала великою поразкою федеральної армії. Маючи більше ста тридцяти трьох тисяч бійців, вона втратила сімнадцять тисяч сто дев'яносто сім людей. Одинадцятий корпус взагалі був знищений. Усю свою тривалу роботу над реорганізацією і підготовкою армії до бойових дій Хукер обнулив всього-навсього за один тиждень. Для Роберта Лі це була найблискучіша його перемога. Недаремно історики називали її ідеальною битвою. Ідучи проти всіх правил військової науки і наважившись на смертельний ризик, він розбив удвічі більшу армію і потім на додачу ще й переніс бойові дії на територію противника. Але ціна цієї перемоги була дійсно страшною. Конфедерати втратили тринадцять тисяч триста три людини, тобто двадцять два відсотки всієї північно-вірджинської армії. Загибель генерала Джексона стала тяжким ударом для конфедерації і особисто для Лі, адже він втратив видатного і успішного полководця. Чанселорсвіль зіграв з Лі злий жарт. Після цієї битви він щиро повірив у свою непереможність. Генерал був впевнений, що його армія зможе перемогти Союз. У червні тисяча вісімсот шістдесят третього року він розпочав свій найзнаменитіший похід на північ у Пенсильванію. Спершу все йтиме блискуче, його армія впевнено просуватиметься вперед і здобуватиме перемогу за перемогою. Вранці першого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року одна з дивізій армії Лі зав'яже бій із кавалерією Союзу біля маленького містечка Геттісбург. Наступні три дні змінять увесь хід громадянської війни та й всю подальшу долю Сполучених Штатів. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Чанселорсвіллі? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу. До побачення.